Усім привіт! Поки бабуля Рейвен готує сніданок, я прокоментую кат-сцену і розкажу про плани на сьогодні. Щойно ви побачили, як напередодні увечері Морган задумала якийсь план помсти своєму ворогові Робу Кавані. Це, як можна здогадатися, будуть всякі зілля з лабораторного столу, які Морган збирається набадяжити. До речі, ви бачите у мене цей дивний зелений інтерфейс. Це я намагалася якось підібрати кольори, але мені не подобається. Тому зробіть вигляд, що ви цього не бачили, наступного разу буде інший, кращий. Тож, вертаючись до цих зіль, нам підійдуть будь-які з негативним ефектом, типу вонючки, тому що за правилами цього челенджу ми повинні труїти свого ворога такими штуками щотижня. Наскільки я пам'ятаю, треба просто кинути цим зіллям в потрібного сіма. До того ж, за правилами нам треба опанувати навичку логіки, тож ми таким чином kill two birds with one stone. Я думаю, ми можемо з цим не затягувати і розпочинати вивчати логіку на лабораторному столі. У них вихідний, тому що сьогодні цей моторошний деньок, тому у Морган багато часу. До речі, сезони тут змінюються швидко, не дивуйтесь цьому. Я поставила, здається, 4 дні на кожен сезон. Мені дуже подобаються деталі на оцих поличках на столі. Я вперше звернула на них таку увагу і виявилося, що це ще й дуже вписується в мій лор. Оці семпли рослин і трубочки, які до них ведуть, прям клас, ніби розробники щось знали. Так, ну вона вже дуже довго це робить. Я думаю, що ось-ось у нас щось таки має вийти.
Да блін.
Сука.
Прекрасно, Морган. Прекрасно. Ладно, це в перший раз, тому нічого страшного, помийся і спробуєш ще. Сподіваюсь, наступного разу вийде краще. Ще раз! Да ну ти знущаєшся. Капець, це вже який третій раз? Моя тобі дося, ти ж ніби не маєш рису невезуча або незграба. Що коїться? Ну що, просрали ми весь наш вчорашній вихідний на ці зілля і нічого в нас не вийшло. Окрім вибухів, звісно, вони вийшли прекрасно. На додаток у Морган зламалася її персональна ванна, тому вона зараз впитує калюжу, але, звісно, це не вирішення проблеми. Мабуть, дам її батьку завдання відремонтувати, а їй вже треба до школи. Давай, біжи. Вона біжить до автобусу, і мені здалося, що раз він там постійно зупиняється, то там треба побудувати реальну зупинку, щоб це виглядало якось реалістично. І тому я це зробила, зараз вона прогрузиться, і я вам її покажу. Ось так вона виглядає. Є стільчики, якась афіша і, власне, карта маршруту. Мені здається, що це додає аутентичності містечку. Я люблю такі детальки. Я відправила Морган після уроків половити метеликів для колекції, бо я це все збирати дуже-дуже люблю. Тут ще є квіти, але ми їх трогати не будемо, тому що Морган рослиносімка, і в неї особливе ставлення до рослин. Вона розуміє, що, зриваючи квіти, вона їх вбиває і, звичайно, не хоче цього робити. Хоча в грі квітки якраз таки не в'януть після того, як їх зірвали, але Морган все одно вважає, що це буде неетично. Поставила я тут наші баночки з комахами, колись додам полички, а поки хай побудуть на комоді. А Морган знову атакує лабораторний стіл, тож давайте всі разом схрестимо пальці, щоб у неї хоч щось таки вийшло. І огранимо камінь потім. О, ну, це те, що нам і потрібно, власне, Sting Juice. Тепер нам є що кидати в роба, тому завтра ми завітаємо до нього після школи.
Так, оце теж треба виплавити. І це. Куди по газону пішла? Я для кого доріжку малювала, не скажеш мені? Блін, ще ж домашку треба. Потім підеш робити. О, господи, по одному будеш класти. Морган, це нераціональне використання власних ресурсів і часу головним чином. А час – це гроші, Морган, ти маєш це пам'ятати. Все, слава Богу. Іди вчись. А я поки подивлюся, напевно, чим зайняті її батьки, бо я їм дуже мало уваги приділяю, і це логічно, бо моя головна персонажка – це Морган, але вони тут все ж таки не для меблів знаходяться, тому хай роблять щось корисне. Правильно я кажу? Правильно. Ай, назад. Рейвен, ти забереш білизну і, може, потім загрузиш іще одне прання. Бреде, а ти чим зайнятий? А він цілими днями перед телеком сидить, бо він ледар. Давай попідтягуйся трошки. Чи я зря тобі цей турнік купувала? 100 гривень, 100, як з куста. Так що відпрацьовуй. Морган вчиться, молодець. І ця пішла туди, куди я її послала. <laughs> Всі при ділі, чудово. Рейвен вирішила попрацювати, хоча по факту вони вже пенсіонери і головну свою роботу виконали. І ця робота зробила уроки і пішла спати тільки що. Але якщо бабці це приносить задоволення, то чому би ні? В Бреда нічний жор після тренування – це нормально. Треба компенсувати втрачені калорії, да. Що ж, друзі, я проїбалась, да, це трапилось. Тільки що я зрозуміла, що кидатися зіллями не можна. Ця дія є в тих інших магічних еліксирів, а в цих ні. Боже, що вона робить? От, але тут можна саме цією вонючкою пранкувати, і, можливо, це нас врятує. Зараз подивимося. І також їх можна замішувати в напій, але не на цьому рівні навички, тому поки так. Що ви робите? Алло? Я не давала їм цю дію. Це, походу, тому що вона знищила його сніговика. До речі, теж самостійно. Я взагалі їм тут не потрібна, походу, так чисто спостерігаю з попкорном. Давай вже, пранкуй. Я хочу на це подивитися. Так, і що?
Ага. Ой, щось все на дівчину пішло. Не в того попало. <laughs> Хоча ні, він теж там цей. Але було б непогано, якщо би прям знудило. Тоді точно можна зарахувати отруєння. Прийшов знову валати. Да, якщо в тебе є на це сили, значить не так тобі й погано. Спробуємо завтра ще. І це буде наш останній шанс на цьому тижні, бо завтра вже неділя, а їй ще треба спочатку це зілля приготувати. Давайте ще закріпимо нашу ненависть і налякаємо його. Боже, я не знаю, як я буду їх потім мирити, поки що виглядає як щось нереальне. А дівчинка в захваті, гляньте. Це наша група підтримки, в них навіть куртки однакові. Ну що, iconic moment. У нас дофіга вонючок, і ми йдемо в гості до Кавани. Ха-ха-ха-ха-ха. Морган запустила атомне, і я сподіваюся, що зараз воно попаде в ціль. Ну-ну-ну-ну, давай, давай. О, почалось. Не підведи, Робчик. Є! Зараховуємо, цей тиждень ми не просрали. Чого не скажеш про Роба? Він теж не просрав, але да. До речі, спитаю вашої поради, якщо я щось не виконую, то яким, на вашу думку, має бути штраф? Напишіть, будь ласка, в коментарях, і ми це запровадимо. Моя ти хороша, а чого ти не в куртці? Колготки наділа, швидко. Застудиш там собі все, а тобі ще народжувати. Так, і давайте кудись звідси підемо. Тут ми вже зробили всю свою роботу. Прийшла вона на стадіон, а тут ще один морж. Гляньте, построїли посеред стадіона цю іглу. Хоча він же явно зараз не використовується, кому прийде в голову грати в футбол в снігу.
A few moments later.
О, а давайте ви пограєте в футбол разом. Мужик, нащо ти поліз в іглу? Що ти там збираєшся робити? Хоча, напевно, я не хочу цього знати, друзі. Зосередимося на грі. Блін, вона знову роздягнулася. Я розумію, що ви рухаєтеся і вам жарко, але, ну, сніг лежить. Дивіться, в неї, до речі, зневоднення, і це погано. Сніг, як я розумію, не піднімає їй потребу у воді, тому, напевно, краще все ж таки її відправити додому, а то ще вмре мені тут.
Це ми вимкнемо. І одразу нехай лізе у ванну, поки не пізно. Так, ми встигли. Вона ще й спати хоче, тож ми повернулися вчасно. Ой, щось в неї зачіска змінилася. <laughs> Розпустилися гульки. Ну все, почилиш і лягай спати. Ось так пройшов цей тиждень. Ми, звісно, в останній вагон застрибнули з цією отрутою, але все ж таки встигли. Сподіваюся, і далі будемо усе встигати. Але про штрафи обов'язково напишіть мені свої ідеї, я щось виберу і таким чином ускладню життя Морган. Дякую вам за перегляд, підтримайте мене вподобайкою, також підписуйтесь, ставте дзвіночок, пишіть ваші враження. Це буде дуже приємно як мені, так і алгоритмам Ютубу. А я прощаюся з вами до наступного відео. Всім па-па!